Суду не було. Перше судове слухання у справі новорічного Д Т П перенесли. На початку журналістів попросили вийти. На цьому наполягав адвокат обвинуваченого.
Обвинувачений, ваша думка? Не заперечую. Не заперечую. Заперечую. Заперечую.
Клопотання сторони винуватця Д Т П суддя підтримав, попри те, що на попередньому слуханні ним же було прийнято протилежне рішення. Засідання мало бути відкритим для фото та відеозйомки.
Є виключний перелік Кримінальним процесуальним кодексом, коли забороняється бути присутнім. Це, як правило, закрите судове засідання. Тут ми не вважаємо, що є підстави для того, щоб це проводити без участі засобів масової інформації.
Під дверима судової зали преса та ті, хто туди не вмістився. Серед натовпу свідки Д Т П. Христина бачила все на власні очі. Аварія сталася у кількох метрах від неї.
Почули спочатку звук двигуна, ми обернулися, побачили машину, яка в'їжджає в натовп людей, не зупиняючись. Вона їхала на швидкості. І тоді, коли натовп людей розпадався, то я побачила дівчину, вона зачепилась головою за бампер, він її протягнув десь десять-п'ятнадцять метрів і, не зупиняючись, переїхав її.
Коли дівчина підійшла ближче, жертва аварії вже лежала на бруківці. Це була двадцятичотирирічна Марія Мисюга. Дівчина досі не стає на ноги.
Вона лежала у природньому стані, в неї ноги крутилися в різні боки. І ось на перше, що я звернула увагу, це те, що в неї текла кров з носа, відбитки шин були на грудях, були на, на руках, були на цьому, на чолі.
Лежить і ще лежати два місяці, бо там ці хребці мають зростися.
За кілька хвилин з приміщення суду виходять і родичі потерпілих. Люди обурені, слухання так і не відбулося. Суддя не взяв до уваги принесені речові докази.
Цей одяг не можна брати до уваги, ну подивіться, скажіть,
От подивіться, як так можна?
Як він її
Як він її
Він її не тягнув два метри, він тягнув її метрів п'ятдесят, не менше.
двадцять метрів він тягнув, то цей одяг до уваги не брати. Подивіться.
Як, як все подерте?
З тої сторони.
Дивіться. От, хай дивляться.
Родичі потерпілих не розходяться, чекають адвокатів затриманого. Утім, вони покидають приміщення зі службового входу і тікають від обурених людей. Потім швидко сідають у перше спіймане на дорозі таксі. Слухання по справі так званого новорічного Д Т П не відбулося, оскільки в обвинуваченого новий захисник. Йому потрібен час на ознайомлення з матеріалами справи. Перше засідання перенесли на двадцять третє квітня. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.